Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вирішив викласти наш спільний стрім з Анкором на сервері SilverSquad. Ми грали пачкою 6 людей. Я, Анкор, Чугуєвка, Гапоша, Спам і Вюга. Ніхто не знає, хто доживе до кінця, але точно буде гучно. Приємного всім перегляду.
Якщо ти будеш затискати від першого обличчя.
Хто на воєнки бігає?
Ты отогрелся?
На воєнки тип бігає.
Ніхто? О!
З червоним рюкзаком великим і з серпом. Сюда.
О,
Давай в полон візьмемо, спробуємо.
Та, блядь, да він почне стріляти, якщо в нього зброя ще є.
Ну добре.
Блядь, самбак ёбаный.
Ну давай в полон спробуємо взяти.
Просто спробувати тихенько підійти до нього.
Ну,
Йога, подивись назад, ну там щось зомбарі странно себе ведуть.
Я зліва від цього. А ну, пацани, можна? Тихо, тихо, тихо. У нас тип притул.
Я його зараз не бачу.
Не бачу його взагалі. Та я і вас не бачу насправді.
Вон там хтось б'є, б'є, б'є. Цей, вежа, і за вежею сразу контейнери.
Це з іншої сторони, з правої, так?
Так.
Біля. Все, плюс. Розмовляйте з ним через цей. Капс.
Він в контейнері, скоріш за все.
Можна не вбивати.
Ладно, пошли на военку.
От в червоному шоломі він правіше.
Ні, ну в натурі щось йобнулось там.
Від тебе з правої сторони.
Ну, зомбарі там біля сарая тусуються.
Блять, я не розумію. Ну, типу. От я вже на воєнці стою.
Так, і тобі прямо бігти і правіє. О, бачить тебе, червоний шолом, він тебе бачить.
Давай, пішли трошки роз'їбем і.
В камні, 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 камні.
Тихо, це я, це я. Він стріляє?
Стріляє, так. Я працюю.
Понял. Та ти його в'їбав. Пиздець. Він живий поки. А, ні, все вмер, їбать.
Умер.
Та він пустий. Пістолет був.
Рюкзак у нього класний. Он стал.
Не, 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 ну навіщо, блядь?
Бля.
Ну їбать, навіщо ти їбашиш в нього? Ну пиздец.
Це вже рефлекс.
Ну не гони, блядь, ну.
Та я не хотів, чесно. Я хотів його взагалі в полон брати.
Пиздец, блядь.
Якщо б він зразу не стріляв би,
Так а нахуя ти стріляєш в нього, блядь?
то я вже на рефлексі стрільнув.
Пиздец. Він не добіжить, я кажу, біжи, блядь, в новий собор.
Та я біжу, блядь, ну.
Ні, я біжу, біжу до вас, мені 500 метрів залишилось.
Сука, як тут нахуй перелізти?
Що, пошли хелік лутать?
У мене працюють.
Хто?
Давай. А даш пару патронів?
Це ви стріляєте?
Зверху, зверху.
Так, зверху десь стрельнули в спину мені.
Да.
Бачу, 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 бачу його.
Раз, два.
Та їх там щось багато, їх двоє чи троє.
Зверху в це, зеленка, зеленка. Стоїть, дивиться. У мене немає з чим.
Дякую.
Мене нокнуло.
Він дивиться. Да, два, два, два. Ой, nice, nice. Два, два, два типа там. Nice стріляєш, nice стріляєш, братан. Ще продовжуй. Спам, затискай їх, затискай, блядь, нормально йдемо. Один дуже червоний спамчик. В руки, блядь, калаш візьми. В'їбав одного.
В'їбав ще одного.
З цими ми не розмовляємо. Добивай, добивай, добивайте, добивайте.
Червоні пов'язки в них були. Добив одного.
Єбать, я підбіг.
Nice. У мене помаранчева пов'язка.
Да все, вроде больше никого.
Бля, ну да.
Всі живі?
Екшен.
Йобаний рот.
Є в них там щось похавати?
Екшен.
Ніхуя. Хто біля мене?
А я.
Тип, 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 ще один, тип! Nice! Другий нахуй сюди! Сосать, блядь! Хорош, блядь!
Всіх розібрали?
Зомбарі корову з'їли.
Мінус триски. Там саме.
Так, хлопці.
А, біля типов. Понял.
Мені хтось треба з... Тачка їде, тачка їде, хлопці.
Та єбать
А.
На той стороні, де лікарня, де майданчик дитячий, Гюнтер наче.
його в дичку, блядь. А ні, це.
Так, хлопчики.
Балдеж, дякую.
Так.
Дорогенький. Їде в сторону вибора, да? Вибор же у нас горить там. Ой, блядь, меня стреляют.
Бля, на ВМС.
Стрільба!
Живі?
Далеко дуже. Це далеко. Нема з чим файтитись. Так що біжи до цей за воєнку. Влад, мені, до речі, треба твоя чистілка одна.
Давай, давай, тобі дам зараз.
Хаммер їде на нас прям. Полем.
Блядь, зайбе.
Ага, він на мене їде.
Там двоє типов, наче в машині. На вас їде туди.
Ну, ми далеко вже.
Ладно, він далеко від мене теж.
Ми його навіть не чуємо.
Забирай собі.
Чую, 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 буду працювати, він зліва від мене. Прям нам. Бачу його, бачу, по полям їде. Блять, ну в мене нема з чим працювати, сука.
Пізда. Блять, вони вийшли.
Я працюю, це я працюю. Дав. От по одному дав. Мене дроба. Ой, мене 45-ки, вони ніхуя йому не зроблять.
Але в лісі мог висадити кентов? Скільки їх назад поверталося?
Ні, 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 ні. Біля нас не міг. Я не знаю, я стріляв просто по цьому.
Бачу, типа.
Де?
Над Анкором, над вами, я ему дал тычку.
А, поняв, тоді міг висадити.
Добил. Добивал.
Так, а дай пролутають, дай, або я пролутаюсь, або Влад пролутає, тому що у нас ніхуя нема.
Тут. Право. Лутайте, лутайте. Там кш.
Де воно? Де цей труп?
Ось тут десь, ось. Ось тут десь. Вот он.
Далеко поки.
Давай, давай.
Ви ще в старому?
Нас крутять, нас крутять.
Так, ми.
У нас вон тип біжить в червоною пов'язкою.
Я не знаю, де це, мені треба тундра, блядь.
Ти взяв?
Шолом з візором.
Ну що, Вюга, зрізаємо тут через СЗшку і на...
Бля, пацани, це Vanilla, типу, то, що ти там десь, я ж не знаю, я от біля zhahnul, я не знаю, ви, блядь, на ВМС побігли.
Пішли, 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 он десь тут. Ось тут десь.
Чи ви тут?
Ось, ось, я тут кіця, кіця.
Ага, ну. Візор палить тебе, до речі.
Лягайте, лягайте,
Ну, щас тут акуратно пробіжимо.
Просто тримаю в курсі.
лягайте, лягайте.
Сильно палить, да?
Чуєш? Да, він в тебе відблискує цей.
Блистить.
Комусь треба БКшечка, можу скинути.
Хто
Он
О.
стріляв?
стріляє. Це він, це він.
А, в мене не ставиться, блядь, цей. По мені, по мені, по мені!
Лягай, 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 лягай.
Ох, їбать.
Це не на нас себе норм. Сука, Глек, блядь, наполовину ХП попав.
Бля, что это только что въебало?
Це хімза. Ну він один, пацани, залишився, якщо ти не грав чи
Йох.
Та ні, їх двоє, їх двоє.
ні? Поняв, поняв.
Тебе, случайно, нема 7,62 54 якогось лишнього?
Та нема.
Мене тіп притул біля нас! Єбать, просто біля нас тіп сидить, ну пізда. Ну от що я кажу, блядь, не треба нахуй всіх, блядь, в трьох, в чотирьох сидіти. Ну, блядь.
Де, бля?
Це пізда, пацани, блядь, ну що за стадо, йобане?
Блять, та що у вас тут происходить?
Кто сейчас под кустиком крадется?
<laughs>
Тихо, та я.
В оранжевих я.
Оранжева пов'язка, ми з Вюгою.
Покажи автоматом, где противник. Вот ты лег, встал сейчас.
Я не знаю, де ворог. Я
Ага. Блядь.
Хтось біля мене біжить. Хто біжить?
Де, тут? В лісі?
Да. А ну стой.
Ні, ні, це не ми.
Все, це я. Лягай.
Це хто, блядь, хто?
Я его нокнул.
Де ти, блядь, біжу до тебе.
Тропинка. Я помер. Тропинка.
Помер?
Да. Він в шоломі був зелений і з калашом і з глушаком.
А він живий?
Я нокнув його. В мене слабенька була куля.
Блядь, він мене вбив, походу, він в тебе рюкзак забрав, я думав, що це, блядь, ти. Йобаний в рот.
Нічого не забирав.
Ні, ну в нього такий самий рюкзак, як в тебе.
Вюга, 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 вюга.
Це інша пачка приїхала до вас.
Вони, походу, між собою воюють, а ми до них в гості, блядь.
Там три пачки у вас, ви і ще дві.